Дорогі наші, нагадуємо, що сьогодні у нас у ранку надії особливий етер. У нас день народження, тринадцять років, і ми хочемо хоч трішечки так відчути свято і подарувати його вам. Тому ми чекаємо ваших коментарів під нашими трансляціями в Ютубі, в Фейсбуці. Також ви можете телефонувати до нашого контакт-центру, щоб вийти з нами от на зв'язок просто тут у студії нуль вісімсот тридцять двадцять двадцять наш номер телефону. Традиційно, ви, напевно, його точно всі знаєте. Ну, а ми переходимо до е, дуже цікавої теми. Знаєте, ми багато говорили про допомогу людям під час війни. Е, хтось потребує грошей, хтось не має де жити. Ми ділимося і своїм одягом, їжею, е, надсилаємо донати на Зе Ес У. Але дуже сильно люди потребують особливо духовної підтримки. І саме зараз тому був створений проєкт, який називається «Біблія для України». Що це за проєкт та в чому його основна ідея, будемо говорити з нашим гостем просто зараз. З нами Леонід Рутковський, керівник цього проєкту. Доброго ранку, пане Леоніде.
Добрий ранок.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Дуже дякуємо, що ви у цей святковий день сьогодні з нами і будете розповідати про свій проект, який саме несе таку важливу місію. Розкажіть, будь ласка, і нам, і глядачам, яка основна ідея, яка суть цього проекту, чому вирішили його започаткувати?
Ну, перш за все, я також приєднуюсь до привітань. Дуже приємно.
Дякуємо.
Чому? Ну, як кажуть, таке життя наше сьогоднішнє, сьогоднішнього дня. Ми розуміємо, що продукти, зброю та все інше в Україну поставляли, поставляють і будуть поставляти. Але хто привнесе в життя людей, українців нашої країни, світле, добре Слово Боже? На превеликий жаль, склалася така ситуація, що ті біблії, які були в запасі в Україні, вони вичерпані були буквально в перший місяць. Гострий дефіцит є Біблій. Ну і ми вважаємо, як християни, що лише Слово Боже може принести мир, надію, спокій і розв'язання будь-якого конфлікту.
Угу. Угу. Пане Леоніде, а чи є якась цільова аудиторія цього проекту? Це біблії для молодого покоління чи для літніх людей? Можливо, це дитячі біблії?
Ми е, е, керуємось е, в цьому проєкті наступним принципом: три категорії людей. Це військові. Ми би хотіли принести Слово Боже людям, які е, у війську. Приблизно це в нас сьогодні мільйонна армія, от так, якщо взяти загалом.
Угу.
Друга аудиторія – це звичайні дорослі Біблії, вона є маленькою частиною. І ще досить така, як і військові Біблії, це Біблії для дітей.
Угу.
Саме діти сьогодні найбільш вразлива категорія, група людей.
в Україні, вони страждають, можливо, ми не завжди це бачимо, але дитяче серце, воно надломлено, воно також потребує потіхи, надії, впливу Бога і Духа Святого.
Ну і плюс це наше майбутнє покоління, і якщо вони будуть зростати з цією надією, можливо, наш світ, неможливо, а точно наш світ зміниться на краще.
Так, це майбутнє України.
Так.
Звичайно, вони потребують такої подвійної
Е,
Угу.
допомоги, уваги сьогодні.
ну, власне, коли ви озвучили ці цифри, скільки е, хочеться розповсюдити так і Біблії, ну, за, забезпечити людей е, Святим Письмом, е, автоматично розумію, що е, це потребує величезних вкладень фінансових, так, для реалізації цього проєкту. Е, скільки на це необхідно коштів і яким чином ви залучаєте зараз от допомогу фінансову для реалізації проєкту?
Да, ми маємо мету мільйон Біблій. Звичайно, це така, ну, не є високою метою, такою, знаєте, щоб все виконати, ну хоча б ми, да, якщо керуватися цим, ну ми розуміємо, якась частина людей має електронний вихід, якась частина вдома знаходиться, але більша частина сьогодні українців, вони рухаються, переміщаються.
Бо в ідеалі сорок мільйонів, так? Угу.
Коли ти береш сумку і втікаєш з дому, то ти не завжди в першу чергу кладеш якусь книгу. Люди беруть якісь перші там документи, ще щось, і не всі, от згідно статистики, мають Біблію поруч з собою.
Угу.
Або не того формату, або не тої мови, або навіть шрифт, щоб був добрий для читання.
Угу.
Тому ми маємо мету мільйон Біблій загалом на даному етапі. Ось. Ну і ми, так як це Слово Боже, воно повинно надприродньо розповсюджуватись, так само надприродньо воно і повинно здійснюватись і збір коштів. Тобто це не з бюджету держави чи якогось там спонсора, це за покликом серця. Якщо людина це розуміє, принципи, розуміє, який це вплив, що це таке Слово Боже, вона, я думаю, відгукнеться, буде діяти, буде робити пожертви, буде приймати участь, ну і інше.
Угу. Клас.
Взагалі, ми хочемо нашим глядачам сьогодні запропонувати, якщо ви хочете привітати нас з днем народження, нам буде дуже приємно, якщо ви пожертвуєте якраз на цей чудовий проект. Можливо, вам цей проект і повернеться цією Біблією, яку ви будете дуже скоро тримати у своїх руках. Тож, друзі, ми залишимо всі посилання у нашому інстаграмі, можете телефонувати нам у студію за деталями, розпитувати, а якщо ви хочете дійсно зробити нам приємно в день народження Ранку Надії.
Так, і для того, щоб познайомитись з цим проєктом більш детально, пропонуємо вам зараз переглянути невеличкий відеоролик, який розкриє вам його максимально детально.
Це почалося зі сну, в якому Бог показав, що саме зараз, в непростий для України час, вона як ніколи потребує Слова Божого. Сьогодні ми вирішили виконати Боже повеління і закупити один мільйон екземплярів Святого Письма, щоб подарувати їх трьом категоріям українців – для військових, для дітей, для переселенців і біженців. Саме ти можеш стати частиною виконання Божого повеління і пожертвувати кошти на проєкт «Біблія для України».
Навіть маленький внесок допоможе досягнути мети один мільйон Біблій для одного мільйона українців. Несімо Слово Боже Україні разом. Деталі на сайті bible for ukraine крапка com.
Дуже цікавий відеоролик. Скажіть, будь ласка, пане Леоніде, мене заінтригувало, заінтригувало слово «це почалося зі сну». Що це за сон, кому він наснився? Розкажіть, будь ласка.
Так, Бог дав сон одному чоловікові, ось, е, в Сполучених Штатах, який у сні побачив одну жіночку, яку він пізніше вже зустрів на певній конференції в Америці.
Ого.
Він впізнав її і передав цей сон.
Угу.
І в цьому сні він побачив її, яка приїхала на кордон України, яка в такому спортивному одязі з сувоями в руках бігла, переміщалась від цього кордону до будинку, де були військові. Там були, скажімо, білі і чорні військові. Ось, і один з них запитує, що ви тут робите, тут дуже небезпечно. Вона каже, я маю особливу місію. І вона передає ці сувої цим військовим, вони розгортають, і там вони бачать план, шлях вирішення цього конфлікту. Потім вона тікає. Дуже цікаво, що її одежа, її взуття, воно перетворюється на іншу одежу, на інше взуття. Вона вже біжить в підборах дуже швидко. Ось. І коли цей чоловік прокинувся, він вагався, чи повідомляти її, чи ні. Він побачив Україну. Уявіть, де та країна, де Україна. Це було початок війни, буквально перші дні.
Так.
І ось вони зустрічаються, він їй передає цей сон, і вона думає, що далі робити. Вона своїми командами, своїми друзі, друзями оголошує піст і молитву на три дні. Що робити?
Угу.
І Бог їм вказав чітко, що потрібно якраз збирати кошти на Біблію. Треба завести Біблію в Україну. Вони друкуються в країнах Європи, світу. Ми стоїмо в черзі сьогодні в різні видавництва, в типографії світові. Сьогодні це непростий процес, який займає місяці, півроку іноді, три місяці, щоб надрукувати, завести Біблію в Україну. І ось ця жіночка, вона сама проживає в Пуерто-Ріко, в Сполучені Штати вона приїхала на конференцію, вона повертається і у своїй країні, якщо ви подивитесь на мапу світову, це маленька країна, декілька мільйонів населення.
Угу.
Вони вже зібрали в цій країні на сорок тисяч біблій кошти.
Для України.
Для України. Подумайте, Пуерто-Ріко, маленький острів з великим серцем, думає про Україну. Люди не мають спокою, люди переживання. До речі, дуже цікавий факт, що сьогодні вранці ця група людей з Пуерто-Ріко прибула в Україну. Ми чекаємо цієї зустрічі, хочемо показати, зустрітись, розповісти досвіди. Ми вже почали цей збір, є вже перші Біблії, є перші кошти, і ми хочемо нести Слово Боже.
Тому ось якби є надприродній елемент, який особисто мене також спонукує приймати участь. Якщо Бог в сні показав там десь в Пуерто-Ріко, в Сполучених Штатах, невже ж ми, українці, будемо в стороні стояти? Ми збираємо на все, на дрони, на байрактари, на все, що завгодно. Я думаю, що в українці достатньо є людей, які вірять в Ісуса Христа, які люблять Його, які розуміють, що нам потрібно чудо. Чудо без Бога, без Біблії немає. Тому ми і в цьому проєкті це наш внесок, це наш фронт, де ми боремось за перемогу, де ми да, намагаємось, ну, ми щодня молимось не тільки за проєкт, і за Україну, за керівництво України, за воїнів і за те, щоб ми змінились, стали іншим.
Це точно. Так.
Дуже дякуємо вам. Це взагалі так зворушливо. От ви розповідали навіть про цей сон, про цей неймовірний такий елемент, як Бог діє прекрасно, як він може задіяти людей з інших країн, як вони відповідають.
Це точно.
Друзі, от щиро віримо, що ваше серце зараз відгукнулося на цей поклик, що ви захотіли зробити нам такий приємний подарунок і пожертвувати на ось цей прекрасний проект деяку суму грошей, які ви можете просто від свого серця віддати на Божу справу.
Дякуємо вам, пане Леоніде, що долучилися сьогодні до нас і поділилися таким надихаючим проєктом і водночас розділили з нами радість нашого дня народження. Хочемо пригостити вас і святковим тортом. Дорогі друзі, ми нагадуємо, ми говорили з Леонідом Рудковським, керівником проєкту «Біблія для України». Мільйон Біблій. Мета – подарувати українцям для того, щоб підтримувати їхній духовний стан і щоб ми могли на духовному фронті також отримати перемогу, велику перемогу нашої України, яку ми так чекаємо. А зараз ми переходимо до рубрики «Духовний сніданок», щоб продовжити ось це натхнення і духовні роздуми.